Hello, my name is Peter. I'm sorry I don't speak Ukrainian, but I have an important message from the Biblia, God's Word, is that God loves you and sent his Son to die on the cross for your sins. And Jesus, Jesus Christos, rose again from the dead. All who believe in Jesus have everlasting life. If you have Jesus, you have life. But if you don't have him, you don't have life. This is my friend Yura here.
Дорогі люди, цей чоловік приїхав з Америки, його звати Пітер. Він приїхав сюди, щоб нагадати всім нам, що Бог любить людей. Нагадати нам про Ісуса Христа. Ми ще нещодавно святкували Різдво Христове, і дехто не святкує, дехто святкує, але мало хто знає, для чого Ісус приходив на цю землю. Так ось він приїхав, щоб нагадати, що Бог, Творець неба і землі, настільки сильно полюбив людей, що дав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ на хресну смерть. Для чого? Для того, щоб нас врятувати. Це був єдиний, е, єдина можливість врятувати людство. Оскільки ми є грішні і заслуговуємо на Боже справедливе покарання. Розплата за гріх смерть – це є вічна розлука з Богом в місцях мук і страдань і сльоз. Но Бог не хоче, щоб коли людина помирає, йшла в пекло. Тому Ісус Христос, Він прожив життя, святе життя, яке ми з вами не в змозі прожити. І Він помер смертю, на яку заслуговуємо ми. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Всю нашу вину Ісус Христос узяв на себе. Весь Божий гнів вилився на Христа, щоби не виливався на нас. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо, тому що Він помер, но в третій день Він воскрес, і Він є живий, і Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб нам спастися від пекла, від покарання за гріх, для того, щоб Бог нас міг простити, нам потрібно щиро покаятися і увірувати в Ісуса Христа, як єдину надію, як єдиний шлях на небо. Дорогі люди, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, що покаятися. Ми всі потребуємо прощення. Якщо хто каже, що немає гріха, то обманює самого себе і немає в нім правди. І Бога робить таким чином неправдомовцем. Нам усім потрібно прощення. Но щоб Бог нас простив, нам жодні добрі діла не допоможуть. Що би ми хорошого не зробили. І ніякі гроші також, які б великі гроші не заплатили. Но тільки по вірі в Ісуса Христа, тільки завдяки Його жертві Бог може нас простити. Дорогі люди, покайтеся по своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, не відкидайте Ісуса. Хто відкидає Ісуса сьогодні, завтра може бути пізно.
Коли людина помре, вона вже нічого не зможе змінити. Тільки сьогодні, поки серце дихає, нам потрібно примиритися з Богом. Вірити в Ісуса Христа, вірити в Його любов, покайтеся і будете спасені. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Біблію, читайте Святе, Святе Слово, там усе про це написано. Це важливо для усіх людей, від малого до великого. Бог є любов. Пам'ятайте про це, вірите в це, вірите в нього і будете спасені. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей. Благослови місто Львів, Україну, зупини це кровопролиття, помилуй і спаси. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Гарного дня, щасливої дороги.
Thank you for listening.